Роботи нашої і дивитися, що ми з вами будемо робити. Так, у нас сьогодні друга лабораторна робота, правильно ж?
Так.
Так, у другій лабораторній роботі у нас буде два скрипт-файли. Це, скажімо так, особливість цієї лабораторної роботи. Ми будемо досліджувати лінійні дискретні системи в цій лабораторній роботі. Так, зараз я вікно відкрию. Так, ось наші методичні вказівки. Це у нас сьогодні лінійні дискретні системи. Ми з вами будемо досліджувати це найпростіші фільтри, подивимося графіки, роботу, дослідимо параметри. Для виконання лабораторної роботи нам необхідно буде одночасно в MATLAB завантажити, відкрити два скрипт-файли. Це L R основний скрипт-файл і input додатковий скрипт-файл. Тобто скачуємо їх і відкриваємо у MATLAB ці файли. Так, нагадую, у кожного студента свій варіант, він розраховується. Ми з вами будемо досліджувати ось таку передаточну функцію з такими коефіцієнтами. Як бачимо, це у нас фільтр другого порядку, бо є бо функції в другому ступені. А, так, так, так. Ну тут, в принципі, таких особливостей все наче прописано, більш нічого такого немає. Переходимо в наш MATLAB. Ось у мене відкрито L R основний наш файл і input додатковий, який нам допоможе виводити графіки, будувати, функція перебору. А в цій лабораторній роботі в скрипт-файлі всі ваші варіанти внесено. Якщо вам треба якийсь варіант взяти, виконати, то, наприклад, тут від четвертий відкоментований, відсоток на початку рядку це закоментовано. Ми його приберемо і, наприклад, відкоментуємо третій варіант. Далі, тобто от всі варіанти є, відкоментуєте свій варіант для виконання лабораторної роботи. Далі запускаємо файл на виконання.
Так, у нас лабораторна робота починається з того, що у нас виводяться всі наші значення, які були пораховані. От це є наші вхідні дані. А далі продовжуємо виконання лабораторної роботи, обчислення імпульсної характеристики. Порахували імпульсну характеристику іншою, за допомогою іншої функції зробили обрахунок імпульсної характеристики. Бачите, як видно, як коефіцієнти розраховуються, як будується функція. Можна по цій імпульсній характеристиці порахувати N, R, параметри імпульсної характеристики, обчислення реакції за формулою згортки розрахували. Далі йде обчислення за різницевим рівнянням, нижній графік. Будь ласка, от отримали такі графіки. Так, параметри передавальної функції йдуть. Тут у нас розрах... починається розрахунок параметрів для побудови нашої карти нулів полюсів. Оці ось графіки, параметри, які розраховані, будь ласка, обов'язково не забуваємо, переносимо у звіт, тільки ж пишемо не так, як виводиться, а як правильно. В один рядочок параметри всі записуємо. Наступні у нас радіуси аргументи порахувалися далі. Так, обчислення параметрів у вигляді добутку множників. Розраховуємо ще далі коефіцієнти для побудови графіків. А ще розрахунки проводяться, це у нас у вигляді суми простих дробів розрахувалися. Так, дорахували. Тепер у нас ми можемо побудувати за розрахованими даними карту нулів і полюсів. Штриховою лінією такою тоненькою позначене наше одиничне коло, а хрестиками позначені наші полюси, кружечками позначені нулі функції. Якщо наші полюси, тобто хрестики, знаходяться всередині одиничного кола, то у нас наша лінійна дискретна система буде стійкою. Якщо вийдуть хрестики поза межами одиничного кола, то треба буде у висновках написати, що в даному випадку ел де ес не стійка.
Так, це аналіз провели. Тепер обчислення А Ч Х і Ф Ч Х в шкалі нормованих частот, в шкалі абсолютних частот. От подивіться, будь ласка, як виглядають наші графіки. Мається та ж форма, але структура графіку трошки зсунута, от в обчисленні розгляді буде по-різному себе вести. Опис структури рекурсивної ланки. Виводяться об'єкти дефільтр. Це об'єкти нашої рекурсивної ланки, тобто структура ел де ес, яка розрахована у вигляді, ну, описана в вигляді математичних об'єктів. Ці дані теж необхідно скопіювати в звіт і по цим даним, якщо їх внести ще раз в MATLAB при там іншому моделюванні кудись вставити, буде відновлена та ж сама структура, яку ми зараз з вами розрахували. Так, аналіз впливу нулів і полюсів на вигляд амплітудно-частотної характеристики. Отримали отаку групу графіків, де ми можемо побачити, як впливає розміщення нулів полюсів на форму амплітудно-частотної характеристики. От такі загадкові графіки. Перед цим ми розглядали, це у нас був який, зараз у нас третій варіант ми досліджуємо, а коли розглядали четвертий варіант, то там графіки були, ну, зовсім інші. Тобто у кожного варіанта такі от унікальні графіки, параметри попідбирали, щоб подивитися, якщо нулі там, полюси там, як буде виглядати цей графік. Записуємо, записуємо висновки по цим графікам і, в принципі, в MATLAB виконання роботи завершено. І переходите до наших методичок і оформлюєте звіт. Не забуваємо писати ваш варіант, вхідні дані вашого варіанта, тим паче вони в нас розрахувалися, можна з команд Windows скопіювати, а можна взяти з таблиці варіантів, тобто як вам буде зручно, будь ласка. Ми заносимо параметри, формули, що розраховували, записуємо ось оці об'єкти, де фільтри, де вони що розрахувалися, і оформлюємо. І прописуємо пояснення за бажанням. Якщо ні, то, будь ласка, внесли звідки, що порахували, отримали графіки і написали висновки. Шановні, які є питання?
Ну, я так зрозумів, те ж саме, що і перша лабораторна робота у нас.
Ну так, в кожні, в кожному скрипт-файлі є якісь свої особливості.
Угу.
Ну, їх писали там то так, то сяк переписували. Дослідження. Основне, що ми дослідили, і зробити висновки. Шановні, хто доєднались, будь ласка, відмічайтесь.
Ну, зрозуміло, і на питання відповісти, так? Там.
Так.
Все.
Ну, на питання, на питання, які пояснити. Пояснити.
Да, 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 зрозуміло. Ну, те ж саме зробити.
Так, так.
Угу. Все.
Структура всіх лабораторних робіт однакова. Тут з цієї сторони уніфікована. Добре, так, звіти, хто що там поздавав, зараз я перевірю, подивлюся. Так, що ви мені тут писали? Ага, зрозуміло. Так.